Вітаємо вас на нашому кулінарному каналі. Сьогодні ми вам покажемо ідеальний та дуже смачний десерт тірамісу. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Підтримуйте український контент. Починаємо приготування. Спочатку заваріть каву, у вас має вийти приблизно триста або чотириста мілілітрів міцної кави.
To set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really
Процідіть і перелийте в одну ємність, залиште її охолонути до кімнатної температури. Після цього додаємо п'ятдесят мілілітрів бренді. Далі жовтки вісім штук відокреміть від білків і помістіть у вогнетривку миску.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never
Додайте в жовтки вісім столових ложок цукру та поставте миску на парову баню.
believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
Вода в каструлі не повинна закипати занадто інтенсивно, а миска не торкається води.
Is this really happening? I can't be too sure.
Коли яєчна суміш стане більш білою та однорідною, це означатиме, що вона пройшла необхідну термообробку. Зніміть масу з парової бані і змішуйте цю суміш ще сорок секунд, потім дайте охолонути. Холодні вершки п'ятсот мілілітрів, тридцять три відсотки жирності, перелийте в глибокий посуд і збийте міксером до стійких піків.
Life lessons come one in a dozen.
У великій ємкості з'єднайте яйця з цукром та сиром маскарпоне п'ятсот грамів. Перемішайте, потім введіть вершки і так само акуратно перемішайте до однорідності силіконовою лопаткою.
One in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
На дно великої форми для випікання викладіть трішки крему.
Печиво савоярді двісті грамів вмочіть в каву з бренді і покладіть рівним рядом на крем. Не потрібно довго його тримати у каві, достатньо однієї секунди.
Wondering
В іншому випадку ваш десерт просто попливе.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the
Покрийте печиво шаром крему і викладіть другий шар печива. Таким чином заповніть форму з десертом ще одним шаром.
can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one
Останнім шаром має бути крем.
eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach.
Заберіть ємність з десертом в холодильник мінімум на три години. Він повинен настоятись, просочитись і трохи загуснути. Перед подачею посипте десерт какао. Але якщо ви не любите гіркуватий смак какао, то можна пропустити цей пункт. Десерт тірамісу готовий. Усім смачного!